З такою першою книжкою ваш малюк зможе вивчити не лише алфавіт, а й цифри, нові слова, віршики і почути нові мелодії. Спочатку вмикаємо книжку.
Привіт! Давай пограємо.
І для того, аби активувати сторінку, на кожній із сторіночок є ось така ручка. Ми її активуємо і вивчаємо нові слова.
Горох. Цибуля.
Також ваш малюк зможе послухати веселі пісеньки.
Як пречудово! Мати.
Натискаючи на яскраве зображення, ваш малюк не лише почує назву предмету, що тут зображений, а й цікавий віршик.
Таксі. Ця автівка легкова, для усіх корисна. То везе.
Зліва малюк знайде сторінки з практичними завданнями. Ну і, звісно, ця книжечка особлива тим, що вона має не лише українську абетку, а й англійську.
E. Eggplant. A. Apple. K. Kiwi.
Також ваш малюк зможе вивчити назви тваринок англійською мовою.
Lion.
На кожній сторінці є не лише практичні завдання, а й запитання.
Давай зіграємо в цікаву гру. Знайди полуниця. І капуста.
Такою книжкою вашому малюкові буде досить цікаво навчатися, адже все проходитиме в ігровій формі.